Послання двісті двадцять сім. Я хочу сформувати армію молитовних груп. Неділя, двадцять третє жовтня дві тисячі одинадцятого року, дев'ятнадцять п'ятнадцять. Моя ніжно улюблена дочко, ти повинна знати, що я бажаю сформувати армію молитовних груп по всьому світу. Я забезпечу вас, моя армія, молитвами, які необхідно буде відмовляти для порятунку душ. Ці молитовні групи будуть поширюватися, і в їхніх рядах виросте справжня армія відданих послідовників, щоб нести істину моєї божественної обітниці спасіння для всіх. Ці групи утворять армію за велінням мого улюбленого Отця, яка буде боротися з темрявою зла, викликаною сатаною та його прихильниками і послідовниками. Так, моя дочко, хоч це і важко зрозуміти, але є багато людей, які не тільки визнають сатану, але і присягають йому на вірність. Є багато душ у темряві, які віддають шану і поклоняються цареві темряви. Багато храмів, прихованих від очей моїх дітей світла, побудовано на честь сатани. Вони вклоняються йому, провадять чорні меси і ображають мене всілякими богохульствами і образами, які б вас шокували і викликали б у вас огиду. Їхня кількість зростає, і багато хто з відданих і цілеспрямованих послідовників сатани працюють на дуже поважних керівних посадах у ділових, банківських і політичних колах. Вони об'єднуються як один, кидаючи виклик Богові, моєму предвічному Отцю, з повним усвідомленням того, що вони роблять. Так само, як сатана ненавидить людство, бо воно було створене Богом Отцем, Творцем всього сущого, так само ненавидять людство і ці прихильники сатани. Ненависть, яку вони відчувають, настільки глибока, що вони намагатимуться сформувати елітну армію для знищення мільйонів життів на землі. У своєму прагненні до влади і багатства вони намагатимуться розчистити шлях для задоволення власних потреб і бажання контролювати людство. Вони відносяться до затверділих грішників, для яких я прошу вашої допомоги, діти. Мені потрібні ваші молитви, щоб відкрити їхні серця щодо брехні, в яку їх змусив повірити шахрай. Вони є втрачені для мене, якщо не будуть благати про моє милосердя. Ось чому молитва може бути їхньою єдиною рятівною благодаттю.
Ця потужна армія, очолювана шахраєм, намагатиметься завдати жахливих руйнувань. Вони вже намагаються отруїти моїх дітей в найхитріший спосіб через вашу воду, ліки і їжу. Будь ласка, будьте насторожі повсякчас. Рука мого Отця впаде незабаром після попередження на ці злі душі, якщо вони продовжуватимуть відкидати моє милосердя. Тим часом, діти, ви повинні піднятися і не дозволити знущатися над своїми народами. Моліться про мій захист і зберігайте своє життя простим. Моліться і приймайте таїнства. Просіть моєї допомоги в усьому, і я відповім на ваші благання, згідно з моєю найсвятішою волею. Моліться, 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 щоб пом'якшити злі плани контролю над світом, які виношує ця нечестива група. Вони набирають силу на Близькому Сході і роблять спроби контролювати Європу, перш ніж вони націляться на інші частини світу. Вороги, яких вони показують вам у засобах масової інформації, не є справжніми ворогами. Вони створюють ворогів для того, щоб виправдати відплату, яка завжди буде мати одні і ті ж цілі – контролювати, володіти, будувати багатство. Моліться за них, щоб вони навернулися, бо без навернення їхні злі вчинки викличуть багато горя і страждань. Мій предвічний Отець, однак, зішле покарання, але вони все ж таки можуть завдати шкоди, яка завдасть невимовних страждань моїм дітям. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.